Інформаційні підсумки вівторка, 1 липня, до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться.
Вступна кампанія 2025. 1 липня стартувала реєстрація електронних кабінетів абітурієнтів. Романи, фентезі, історична література. Більше 3000 книжкових новинок надійшло до бібліотек громади від початку цього року. Спортивні локації, перегляд мультфільмів, розваги аніматорів. Мистецька акція «Хмелькіц» відбулася у молодіжному парку.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Денисом Домрачевим. Він навчався у школі номер 20, потім у військовому виші. Працював у поліції, а згодом на трансформаторному заводі. У 2022 році Дениса Домрачева мобілізували. Він воював на Харківському і Покровському напрямках, майже рік на Курщині. Але життя трагічно обірвалось 29 червня у рідному Хмельницькому. Герою назавжди 44. У нього залишились дружина і двоє дітей. Поховали Дениса Домрачева на кладовищі в мікрорайоні Гречани.
Дуже важко говорити, коли помирають такі молоді чоловіки, яким ще жити і жити. Денис 3 роки воював на фронті, захищав нашу країну. Не так давно в нього померла любляча мати, а зовсім недавно його молодший брат пропав безвісті, в принципі, міг вже й не воювати. Але він все рівно продовжив службу, запам'ятала його. Ну, така щира посмішка, відкритий погляд, щирість, надзвичайна вихованість, толерантність. Це не передати словами, це настільки важко.
Закінчив військовий інститут, і потім він за фахом не працював, він працював і в поліції, він працював і на заводі, працював і проживав в місті Києві. А потім доля так сталася, що він приїхав до міста Хмельницького і був мобілізований. Спочатку це була піхота, останній цей рік майже цілий він був на Курщині, а звідти він прийшов в КУПС, вчився працювати з БПЛА, з ребами, і вже його перевели, він останніх місяць він вже перебував у Рівному. Це був дуже досвідчений боєць, це був справжній герой, і він був дуже відповідальний, і він не боявся воювати, він не боявся смерті. Ми з ним були знайомі з його 3 років життя. Його мама була мій класний керівник, багато років працювала в нашому закладі, це була дуже достойна людина, дуже видатний вчитель. І тому Дениса ми всі пильнували, ми його, можна сказати, бавили, він виріс серед нас, тому я його дуже добре знаю.
Останні роки ця людина пройшла всі кола пекла, тому що 3 роки більше він воює, і він виходив з самих таких гарячих точок, неушкоджений, не поранений. І от така нагла смерть застала його в рідному місті під час відрядження. Він потонув. В розквіті своїх сил, це 44 роки, в нього залишилося два синочка, один же гарний юнак, яким можна пишатися, йому 19 років, і ще зовсім маленька дитина.
Мобільні адміністратори працюватимуть у Хмельницькій громаді. Це фахівці ЦНАПу, які виїжджатимуть у віддалені мікрорайони та у старостинські округи. Із собою матимуть мобільну валізу, комп'ютер, принтер, сканер та інші технічні засоби, які дозволять надавати послуги жителям, в тому числі і людям з інвалідністю. Порядок роботи мобільних адміністраторів затвердили на сесії міської ради минулої п'ятниці.
Це дасть можливість не тільки забезпечувати прийом в самому приміщенні ЦНАПу чи в приміщеннях ЦНАПів та і управління державної реєстрації на Соборній, на Грушевського і на Пилипчука, а проводити і виїзну роботу. Мобільний адміністратор буде попередження, виїзд і робота безпосередньо там. Вони прийоми і так проводять в старостинських округах і мають працівників в старостинських округах. Ну, але ми бачимо, що того недостатньо і треба частину послуг, це будуть не всі послуги, які ЦНАП надає, але частина послуг будуть максимально наближені до людини. Ми бачили досвід деяких міст, які, наприклад, автомобіль купують, роблять мобільний адміністратор автомобіль, який дозволяє там же ж відразу приймати, реєструвати, він підключений там до інтернету, до бази і так далі. Можливо, то буде наступний крок. Зараз без додаткових технічних засобів. Побачимо, як буде працювати. Ну, я впевнений, що буде працювати позитивно, але будемо бачити, будемо коригувати.
Сьогодні, 1 липня, абітурієнти почали створювати власні електронні кабінети. Вони потрібні для подання заяв про вступ до закладів вищої освіти. Створити є-кабінет можна або самостійно вдома, або з допомогою членів приймальної комісії будь-якого вишу. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
Реєстрація електронних кабінетів вступників стартувала. Це спеціальна веб-сторінка, за допомогою якої абітурієнти зможуть подавати заяви про вступ до закладу вищої освіти. Це можна зробити самостійно або з допомогою працівників приймальної комісії будь-якого вишу. Перелік документів, які для цього необхідний, такий.
Документ про освіту, номер та серія, також підтверджуючі документи, це може бути ідентифікаційний код або Паспорт з ID, тобто номер документу. Також має бути електронне фото для документів, які ми завантажуємо в базу. І вони додають також номер телефону, і обов'язково має бути сертифікат НМТ.
Далі треба зайти на сайт Єдиної державної електронної бази з питань освіти та внести усі дані. Процедура створення кабінету вступника займає до 5 хвилин.
Потрібно мати свою електронну пошту з доступом, тому що при реєстрації приходить підтвердження на електронну пошту вступника, яку треба активувати. Після 11 класу прийом заяв розпочинається з 19 липня по 1 серпня. Тоді вони можуть в електронному кабінеті подати заяву на вступ разом з доєднавши туди мотиваційний лист. Якщо вони вступають на спеціальності, які передбачають творчі конкурси, то вони мають з 3 липня зареєструватися на ці творчі конкурси в електронному кабінеті.
Крім того, від сьогодні стартував прийом заяв у навчальні заклади від абітурієнтів, які вступають після 9 класу. Процедура створення кабінету вступника та подання документів та ж, що й для абітурієнтів, які закінчили 11 клас.
Тільки різниця в тому, що база 9 класу не має сертифікату НМТ. Вступна кампанія на базі 9 класу розпочалася з 25 червня. Вони вже мали можливість створити електронний кабінет. З 1 по 14 липня у них є можливість подати заяву разом з мотиваційним листом. Надалі у них буде до 23 липня співбесіда усна.
У перший день прийому заяв подав документи на вступ хмельничанин Артем Ланець. Цьогоріч він закінчив 9 клас з ЗОШ номер 12. Хлопець каже, хоч і знає, що це можна зробити вдома самостійно, однак вирішив заручитись підтримкою спеціалістів.
Боявся, то краще я прийшов, спеціалісти мені показали, як то що, то зробив з першого разу на дошкільну освіту, подав документи. Мені подобається працювати з дітьми.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
5 аварійних дерев зрізали сьогодні у середмісті Хмельницького. Два з них на вулиці Проскурівській. Також зрізали дерева біля пам'ятника Ангелу Скорботи. Для цього довелось тимчасово призупинити рух тролейбусів. Ще на 7 деревах працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста обрізали сухі та пошкоджені гілки, аби вони не впали на перехожих. Комісія департаменту інфраструктури міста щотижня проводить моніторинг дерев, аби оцінити їх стан та безпеку для хмельничан. Ірина Аріон з подробицями.
У середмісті Хмельницького на перехресті вулиць Грушевського і Проскурівської зрізають сухе та аварійне дерево, яке так і не вкрилося листям навесні. Бригада комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста працює з 6:30.
Цим деревам десь приблизно так, вік вже біля 80 років, вони вже починають відмирати, тому то з часом їх, які вже всохли, які аварійні, тому то треба зрізати. Сьогодні ми використовуємо 18 метрів автовишку, є в нас ще 28 автовишка. Ну і трактора забираємо деревину і гілки.
Одне з двох аварійних дерев на вулиці Проскурівській вже зрізали. За допомогою грейферного екскаватора завантажують гілки на трактор. Одна з ознак того, що дерево було аварійним, кажуть комунальники, є те, що кора відстає і легко відривається від стовбура.
Дерева, звичайно, всихають від і віку, і від хвороб. Тут в даному випадку вже дерево теж вікове, воно живиться за рахунок листової поверхні. Падає людям на голову, може пошкодити, і тому то ми їх видаляємо по місту. Ці і дерева, і гілки аварійні.
Зрізання аварійних дерев та санітарна обрізка відбувається впродовж року, аби не наражати на небезпеку хмельничан. Найчастіше обрізка відбувається в осінньо-зимовий період, коли припиняється вегетація. Нині комунальники також працюватимуть на інших ділянках. На 7 деревах зріжуть сухі і пошкоджені гілки.
В центрі міста в нас сьогодні заплановано 5 дерев аварійно зрізати. Ще в нас є на проспекті Міра одне дерево, і ще в нас є по вулиці Проскурівській в районі Вічного огня теж є аварійне дерево сьогодні. Теж заплановані роботи з відключенням наших колег електротранса.
Визначає аварійність дерев спеціальна комісія Департаменту інфраструктури міста, котра регулярно обстежує їх на території Хмельницького.
У нас є комісія, яка обстежує аварійні дерева раз в тиждень, а буває, що і більше. Весь матеріал, який залишається, ми забираємо на підприємство, використовуємо для опалення нашого приміщення, наших тепличок. Або ще є, що наші комунальне підприємства, як лазня номер 1, виписують нас дрова для опалення теж приміщення.
На місці зрізаних дерев комунальники планують висадити нові із закритою кореневою системою. Нині 4 саджанці гінкго білоба реліктових дерев посадили в нові лунки на вулиці Героїв Маріуполя. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Мистецька акція «Хмелькіц» відбулася у Хмельницькому. На території молодіжного парку працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання розгорнули ігрові та спортивні локації. Крім того, учасникам заходу просто неба показали мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Також їх розважали аніматори. Детальніше Дар'я Курнос.
Показ мультфільму «Просто неба», спортивні естафети, ігри та аніматори. Так розважали дітей у Хмельницькому на мистецькій акції «Хмель Кідс». Разом із онукою відвідала захід пані Галина. Каже, це чудова можливість гарно провести час.
Дуже важливо, щоб дітки між собою спілкувалися, віддихали на природі, відпочивали хоча б від тої всієї ситуації, яка зараз є в нашій країні.
Близько 10 ігрових та спортивних локацій підготував міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Долучитися можуть дітки різного віку, тому що навіть з батьками, якщо дитина маленька, вона може взяти участь. Є лабіринт, баланс, також дуже багато спортивним інвентарем, в тому числі обручі, фішки, кільцики.
Одна із найцікавіших, кажуть у центрі, локація під назвою «Баланс». У цьому занятті потрібна зосередженість.
Потрібно м'ячиком зі старту дійти до фінішу, забити так званий гол і оминути усі отвори. Складно, але дуже цікаво, і дітям подобається ця локація.
Діти кажуть, розваги їм до душі, та й взагалі подобається відпочивати на природі.
Мені дуже подобається така атмосфера, всякі ігри, що тут є, що тут буде перегляд фільму, так багато людей, така природа, така атмосфера, прям такий вайб.
Ну, я просто хочу подивитись мультфільм на природі.
Багато хмельничан і гостей міста відвідали мистецьку акцію. Ірина Пец, вимушена переселенка з Луганщини, прийшла разом із сім'єю.
Заходи – це в будь-якому випадку це один із найважливіших аспектів, який може згуртувати людей, який може в цей важкий час відволікти, мабуть, від якихось негативних думок, якось трошки розвіяти, так би мовити, людину.
Пані Наталія відпочивала разом із маленькою донечкою. Її Марійці 3,5 роки. Жінка каже, добре, що у місті влаштовують заходи і для дошкільнят.
Мені здається, що це як мінімум 2-3 рази в місяць треба робити подібні заходи, тому що для діток зараз дуже мало чого є, саме для таких маленьких, там, дошкільного віку, де їм можна якось щось побачити, щось дізнатися, якісь би виставки з тваринами організовувати, якісь типу подібні заходи.
Також на акції продавали сувеніри, надруковані на 3D-принтері. Їх виготовляли представники місцевого благодійного фонду, який співпрацює з військовими. Тож учасники мали змогу придбати для себе щось на пам'ять, а заразом і допомогти армії.
Ми надруковані фігурки нами реалізуємо для того, щоб назбирати пластик, з якого ми виготовляємо для наших військових не тільки навчальні макети в навчальні центри, а ще й засоби знищення окупантів і передаємо їх безкоштовно за запитами.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад 3000 нових книг надійшло до бібліотек громади від початку року. Половина придбані за бюджетні гроші. На це витратили 400 тисяч гривень. Серед новинок переважно художня та дитяча література. Продовжить Ірина Муляр.
Вікторія Курій – постійна відвідувачка Центральної публічної бібліотеки. Полюбляє читати фентезі та пригодницьку літературу.
Зараз трошечки поміняла жанр, хочу щось взяти трошки веселіше. Книгу Фенні Флек «Різдво з червоним кардиналом». З відгуків думаю, що книга буде мати якийсь позитивний фінал, бо хочеться якихось таких позитивних більше вражень, емоцій.
Книгозбірні централізованої бібліотечної системи громади від початку цього року поповнились більш ніж 3000 нових примірників. Втім, у Центральній публічній бібліотеці залишилось лише декілька книжкових новинок. Адже читачі, за словами бібліотекарів, беруть літературу відразу після того, як вона надходить.
Остання книжечка Рут Веа, та яка вийшла, Голі Джексон, її трилогія є, одну книжечку ми залишили, всі остальні вже розібрали. Саймон Бекет, ми слідкуємо за їхнім виданням, п'яте розслідування у нас уже багато запитували Меттью Перрі, його роздуми в тренді. І тут книжечки про кохання. Це те, що ще не встигли розібрати читачі за вихідний день.
Більш ніж 1500 примірників придбали за кошти із бюджету громади. На це витратили понад 400 тисяч гривень. Це переважно художня та дитяча література. Всі книги, говорять бібліотекарі, видані упродовж останніх 2 років.
На початку квітня було опитування мешканців нашої громади, які книги вони хочуть бачити в наших бібліотеках. І врахували при замовленні нових книг всі побажання наших мешканців громади.
Майже 100 книг надійшли до центральної бібліотечної системи за державною програмою і майже 1500 від читачів за програмою «Бібліотерапія».
Дуже подякуємо Олег Ровінець. Він же на сьогодні 45 книг подарував. Він дарує і центральну бібліотеку, і бібліотекам філій.
Окрім художньої літератури, читачі запитують і про довідкові, навчальні та національно-патріотичні видання.
Книги наших воїнів, які зараз пишуть і служать в лавах ЗСУ. Це Ігор Мисяк, Віктор Янкевич, Артем Чех. Такі книги ми також їх нові замовили.
Також читачі цікавляться книгами про психологію та ментальне здоров'я, а ще запитують про інклюзивну літературу.
Вони ще тільки-тільки з'являються в видавництві, ці книги, а читачі вже приходять, вони знають, що вони в нас будуть точно і замовляють наперед ці книги. Вподобання читачів змінюються. Один час багато цікавилися саме історією України. Багато було запитів на трилери і на детективи. Молоді дуже подобається фентезі. І основні книги в цій новій партії – це все-таки ромкоми. Зараз люди почали потребувати кохання, щоб обов'язково гарно закінчувалася книга.
Також у бібліотеці читачі мають змогу задонатити до скриньки. Кошти спрямовують на придбання нових книг. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.